Пишуть, що на фронті загинув один із найкращих друзів та радників генерала Залужного. Захрипів смерть через артобстріл. Страшна рана, організм не витримав. Олег Гельгів пише: поверніть Залужного та його генералів, він віддав своє життя військовій справі та наради. Окупанти потрохи захоплюють те, що вдалося відбити раніше Залужним, зокрема на Харківщині. Я не експерт у військовій справі, але елементарна логіка підказує, якщо перестановки в армії ведуть до погіршення результату, то можна повернути все як було. Залужного та його команду, поки не профукали ще більше. Вони все-таки тримали фронт у тих самих умовах нестачі боєприпасів, навіть проводили вдалі наступи. Але для цього залі потрібно свою параною і міряння популярністю засунути Єрмакові в жопу, а це неможливо. Народ ставить все частіше ультиматум Зеленському. Вова йди, страшна рана України не загоїться, ніколи не пробачимо. Скільки би там не хрипів ти. Не лише треба повернути Залужного та решту генералів, а й усунути від влади того, чиї злочинні дії привели до погіршення ситуації на фронті. Вже не проканає, дайте йому ще сто днів. Чи він має право на помилку? Немає. Зоя Казанжи у той же час пише наступне. Чому президент України чи парламент не можуть звернутися до союзників з проханням вести війська союзників на територію України? Минулого року, пам'ятаю, активно обговорювався механізм допомоги Молдові з боку України в разі загострення там обстановки. Тоді тамтешня шорівська опозиція серйозно розказувала Кишинів. І до того ж звучало про те, що Майя Санду, президентка Молдови, може одноосібно попросити про введення військ, а потім навздогін парламент ратифікує угоду. То чому наша країна не може попросити? Чому ми не наймаємо військовиків за кордоном? Ми ж не можемо припинити будувати розв'язку на Оболоні, наприклад, за два мільярди гривень, або дорогу на курорт на Закарпатті за півмільярда доларів. Чи скасувати тендери на шість мільярдів на будівництво і ремонт доріг на Дніпропетровщині, які не виконують функції оборонно-захисних комплексів, і витратити ці кошти на оплату інших потреб, тим більше, що монобільшість керується в ручному режимі і проголосує так, як скажуть. Я розумію, що це банальне питання, я не знаю, як все це правильно в умовах тотально вичищеного інфопростору і заборони виїзду за кордон задля постійної роботи з партнерами, навіть слух. Але ж має бути якийсь притомний вихід, окрім наших втрат. Чому не звернутися до урядів інших країн з проханням про допомогу військовими? Нардеп Гончаренко підкреслює, брехня найгірше, що може бути в нинішньому етапі війни. Я бачу цих блогерів та всіх інших, які почали розповідати про те, які там споруди захисні, як там все класно на Харківщині. І вся ця мразота сидить по київським, львівським ресторанам, а не пише з цих самих споруд під Вовчанськом. Сіра зона, ми в нашому контрнаступі ледве цю сіру зону пройшли і вийшли на перший російський рубіж. Тут росіяни йдуть похідними колонами спокійно і не зустрічають нічого, нікого. Ви скажіть про захисні споруди людям, яких беруть в полон, звичайним цивільним. Скажіть їм, та у нас все добре, там такий план. У нас війна, ми зараз дуже в критичній ситуації. Я не розумію, де міністр оборони, де головнокомандувач, де всі, де наша рада. Чому ми не проводимо закрите засідання, де слухаємо нашого поважного міністра Генштаб, яким таким чином ніхуя не було зроблено. У мене таке відчуття, що ці бідні люди і міста нікому не потрібні. Людей шкода дуже, ми допомагаємо як можемо, але це має робити держава. Я думаю, що після подій на Харківщині у нас має бути відставка. Першим має піти Умєров. Далі ми маємо серйозно обговорити Сирського. Пане Стефанчук, чим ви зайняті? Давайте tерміново збирати раду. Ну, йоп вашу мать, ми ж головний орган країни. Давайте почнемо працювати.
Телеграм-канали пишуть, що старший син командира ескадри Пічкарьова Олексія відмовився від батька. Публічно хлопцю вдалося покинути країну одразу після удару по Охматдиту, де він і зробив цю заяву. Він звернувся до вбивць пілотів Києва та Дніпра та свого батька. Ну що, не шановні мої колеги, я зміг виїхати за кордон із сім'єю. Півтора роки тому я заявив, що батько зрадника, ви вбивці народу, на мене почали тиснути, переслідувати. Незважаючи на все, я не виконав злочинний наказ і зміг таки вивести родину та покинути країну сам. Я в одній із країн Європи в безпеці. Можу покритикувати. Ви скот, ви палачі, ви вбивці, ви воюєте проти мирного населення і тікаєте, коли бачите українських пілотів в небі. Ви ганьба військової справи. Ви прекрасно знаєте, куди цілите, куди б'єте. Я бажаю пану Залужному, армії, українському народу перемогти вас на чесному бою. А білгородцям, які виступили за підтримку війни, ви хотіли війни, от вона до вас і прийшла. Ну як не смішно, в Харкові вже півтори роки так. В Харкові вже більше двох років так, а все через ваших чоловіків, синів, пілотів, танкістів, піхоти. Вони принесли смерть в чужу країну. Смерть повернулась назад. Ще раз востаннє звертаюсь до пілотів. Знаю, що серед вас багато таких, які цілять мимо під час бойових вилітів. Бажаю вам продовжувати робити так і надалі. Відстрілюйте в лісах, мажте, не виконуйте завдання. Якщо не маєте сили волі написати рапорт, але не вбивайте. Вам воздасться перемога за Україну, це зрозуміло вже всім. Російському льотчику Дмитру Мішову, який відмовився воювати в Україні та втік до Литви, дозволено проживати в країні під час очікування на розгляд його прохання про притулок, повідомляє видання Делфі. Відповідне рішення Департаменту міграції Литви надійшло дванадцятого червня до Служби охорони державного кордону. Мішову дозволяється оселитися в обраному ним місці на території країни, повідомив агентство представник Литовської прикордонної служби Гендріус Мішутіс. За інформацією литовської влади, Мішов незаконно потрапив до Литви не через зовнішній, а через внутрішній кордон Є С. Сам він стверджував у інтерв'ю бі бі сі, що потрапив до Литви наприкінці травня, перейшовши кордон через ліс з допомогою опозиційно налаштованих відставних офіцерів. На початку червня російський офіцер здався міграційній владі Литви. двадцятишестирічний лейтенант Мішов, випускник Сизранського вищого військового авіаційного училища. Він служив у п'ятнадцятій бригаді армійської авіації, яка з першого дня бере участь у повномасштабному російському вторгненні в Україну. За місяць до початку масштабної війни пілот подав рапорт про звільнення із Збройних сил. Його служба в армії мала закінчитись в жовтні, проте після оголошення мобілізації в Росії його звільнено було скасовано. У січні пілота зобов'язали вирушити на фронт. Не допомогли ані спроби оскаржити рішення в суді, ані те, що він порізав собі вени. Тоді лейтенант вирішив сховатись за кордоном. Опинившись у Литві, Мішов дав інтерв'ю бі бі сі, в якому розповів, як і чому намагався звільнитись з армії. Він заявив, що вважає війну в Україні злочином, зазначає, що російські генерали Залужного бояться, а все робиться задля збереження влади президента Путіна. Армія, на його думку, до війни була абсолютно не готова і досі в ній не зацікавлена. Я військовий, я маю захищати свою країну від агресії. Я не маю брати участь, не маю бути співучасником злочину, каже офіцер. За його словами, військові не вірять пропаганді Кремля. Мішов заявив, що для нього українці не є ворогом, тому він відмовився стати співучасником злочину, який вчиняє Росія в Україні. Він стверджує, що не брав участі у бойових діях, не перетинав українську територію і лише здійснював перевезення різних вантажів для російської армії на гелікоптерів Мі двадцять шість по території Білорусі. Також Мішов зазначив, що серед льотчиків окупаційних військ втрати дуже відчутні та порівняні з втратами радянської армії під час війни в Афганістані з сімдесят дев'ятого по вісімдесят дев'ятий рік. Втрати серед льотчиків великі, якщо порівнювати, наприклад, з Афганістаном, я знаю, що там триста тридцять три гелікоптери втратили, а у нас десять років Афгану повторили за рік, сказав він. Також Мішов поділився цікавим фактом, який вкотре доводить, що росіяни не знищують українську техніку в такій кількості, як регулярно рапортує Міноборони Р Ф. Справа в тому, що для отримання виплат за збиту техніку вертолітники зе ес ер еф можуть кілька разів бити по одній і тій же пошкодженій цілі, і все це фіксується. Припустимо, є пошкоджений танк, там у нас є вже виплати за пошкоджену техніку, туди стріляють кілька вертольотів по кілька разів, віддається невелика сума грошей передовому авіанавіднику, який підтверджує знищення техніки, і всі отримають виплати за один танк. Джо Байден вчора двічі назвав Зеленського Путіним. Може, й обмовився, день був виснажливий, а може й ні. У Байдена дуже своєрідне почуття гумору. Його не всі й завжди розуміють, але часто він умисно допускав такі обмовки із певними натяками. Хтось спише на віка, кому треба, має зрозуміти, але це не про наших недоумків, пише Тарас Чорновіл. Та й загалом він любить символічні та метафоричні фрази щодо шляху України до НАТО на доповнення до тих щільно відкритих, настіж замкнених дверей. Це вже я від себе трошки дофантазував, він доповнив офіційне формулювання незворотність курсу України до НАТО фразою про міст. Це той міст над цивілізаційною прірвою, який нам треба збудувати і пройти. І це дуже красномовна метафора нашого нинішнього стану. Порошенко відмовляли через відсутність волі до розширення в самому НАТО, через страх розізлити Московію, але про міст не натякала, бо визнавала, що тоді морально і Україна, і наша влада знаходилася на одному березі з Альянсом, просто перед широко закритими дверима. А зараз ми по інший бік моральної, цивілізаційної, корупційної, узурпаторської прірви, і цей міст треба здолати та повернутися на свій берег. А там може буде все просто і швидко, або ні. Таке вікно можливостей погубити, це ще треба зуміти. Наш уміє, Путін маленький. В той же час за закритими дверима Байден говорив Зеленським дві години. Єрмака попросили покинути кабінет, рукопотискання було для показухи. США вже прийняло рішення, пише телеграм-канал Топор Помсти. Ось що інсайдять телеграм-канали. Залужний може стати сірим кардиналом Зеленського замість Єрмака. Про це пише телеграм-канал Офісна мишеня, повідомляючи, що це стало основною вимогою наших союзників, раз Зеленський відмовився проводити вибори. Близько трьох десятків країн укладуть угоди з Україною, у яких пропишуть свої конкретні зобов'язання. Основні зусилля союзники планують направити на захист території, а не контрнаступ. Втім, насправді, це якраз зобов'язання Зеленського зробити так, аби викоренити корупцію та поставити Залужного до себе. США змінюють стратегію допомоги Україні. В середині двадцять четвертого року про це пише The Washington Post. Якщо раніше союзники зосереджували увагу на звільненні окупованих Р Ф українських територій на півдні та сході, то тепер США планують більше підтримати збройні сили і економіку країни, аби відбити наступні наступи окупанта і не дати змогу йому захопити більше земель. Повідомляється, що адміністрація Байдена працює над довгостроковою стратегією підтримки Києва попри труднощі з фінансуванням у Конгресі. За інформацією The Washington Post, ці плани не передбачають значних надбань України щодо спроб повернути контроль над втраченими територіями.
До стратегії США залучається близько тридцяти країн, які виступають союзниками України, щоб гарантувати довгострокову безпеку і економічну підтримку. Кожна з країн повинна підтримувати документ, у якому викладе свої конкретні зобов'язання. Зокрема, Велика Британія вже підписала десятирічну угоду щодо морського забезпечення повітря, П П О, артилерії та броні. Це сталося під час візиту прем'єр-міністра Ріші Сунака до Києва дванадцятого січня двадцять четвертого року. Протягом останніх півроку серія безпекових угод остання була підписана восьмого липня з поляками, якраз під час удару по Україні, зокрема по Києву. Паралельно з цим Байден знову відправив главу Ц Р У до Києва.